Так, шановне панство, мої вітання. Мої вітання, звуть мене Олександра. У нас сьогодні з вами такий екс- експромт формат. Я перепрошую за задній фон, просто ну, я в дорозі знаходжуся, да, але е, з'явилась потреба поділитися з вами інформацією. Я сподіваюся, вона буде і для вас корисна також. А, просто з'явився запит від е, моїх учнів про емоційний стан, про те, що підвищена дратівливість, про те, що де взяти сили і як взагалі не дратуватися, і де ота, де ота точка спокою, де її можна знайти в собі, да, і чому взагалі нас дратують люди, хоча правильно, мабуть, говорити, не люди дратують, а ми дратуємося на людей, тому що ну, це ті емоції, які ми можемо керувати. Розкажу поверхньо, але я сподіваюся, що це, знаєте, інформація стане як така швидка допомога, можливо, ну, вона буде для вас корисна так на, на першому етапі, просто для того, щоб ну, якось так зібрати свої емоції і потім розуміти, що робити з цим. Давайте я, якщо ми візьмемо всіх людей на планеті, всіх абсолютно, їх можна дуже грубо розділити на, на людей, душі цих людей, їх можна дуже грубо розділити на чотири рівні розвитку. Перший рівень розвитку душі – це буде е, рівень учня. Він, це люди, які е, дуже гарні виконавці, це люди, які дуже полюбляють стабільність, вони не е, дуже ініціативні. Тобто, коли, якщо у вас на роботі є така знайома людина, да, або людина, яка працює у вас в колективі, і вона от, душа її знаходиться на цьому рівні, це не про погані люди, це про те, що вона вчиться взагалі жити, вона вчиться взаємодіяти, вона вчиться м, самоорганізації, вона вчиться виконувати певні правила, вчиться е, жити в суспільстві, відповідати якимось ну, моральним нормам, можливо, просто які, знаєте, як е, вчиться бути людиною. Другий рівень – це торговці. Це душі, які вчаться говорити.
Я впевнена, що в вашому оточенні є такі люди, які постійно говорять. Причому говорять багато і не обов'язково на одну тему. Це може бути декілька речень, знаєте, просто щось одне, через хвилину вже щось друге, потім щось третє, і це все прямо в одну купу. І е, інколи і відповідати не потрібно, якщо звучить питання від цієї людини, тому що, як правило, вона і задає питання, і сама на нього відповідає. Ці душі просто вчаться а, спілкуватися, вони вчаться виражати свої емоції, ці душі вчаться виражати свої бажання, взаємодіяти з іншими людьми. Да? Якщо перший рівень е, душа вчилася взаємодіяти зі світом в цілому, типу хто я, знайти себе, відчути свою силу, спробувати себе в якихось різних, ну, в якихось різних сферах, да? Тобто зрозуміти, що тобі до душі, навчитися прислухатися до себе, розкрити свою інтуїцію, якось так. А от другий рівень, він вже щось таке, душа ця, вона вже щось таке досягла, і людина вчиться говорити, вчиться розповісти про те, що її хвилює, вчиться взаємодіяти, контактувати з такими ж людьми, як і вона. О. Третій рівень – це рівень е- воїнів. воїнів. Це рівень, такі душі, вони зазвичай такі люди, да? З такими душами вони е- зазвичай стають підприємцями. Це малий і середній бізнес. Невеликий, малий і середній бізнес. Ці люди створюють собі проблеми, а потім люблять їх вирішувати самі. Тобто проблеми вони створюють для того, щоб, знаєте, як вони, вони в стресі стають сильніші, тобто вони себе закаляють, гартують, да, загартовують. Є такі люди також у вашому оточенні сто відсотків. Це люди, які, їх багато зазвичай, знаєте, це людина, яка приходить, вона може собою запалювати всю компанію, це людина, інколи буває душа компанії, а інколи буває просто багато цієї людини. Да, і так постійно на суеті. Там телефон, щас ми туди поїдемо, щас там порішаємо, та не переживай, в мене там людина є, тут людина є, я щас, і, і тут я щас підключуся, і там, до... ну, є, є у вас такі люди сто відсотків. Людина воїн. А, вони вчаться Преодолевати трудності, я перепрошую. А, переборювати труднощі, так. Четвертий рівень – це рівень майстрів. Це рівень людей, які все зрозуміли. Це рівень людей, які матеріально незалежні. Вони в своєму житті не женуться за заробітками. Вони женуться за смаком життя. Навіть не женуться, вони просто смакують життя. Це люди, це можуть бути вже такий великий бізнес, це люди такі великі бізнесмени, да? Люди відомі. І зазвичай, якщо, не дай Боже, у такої людини все забрати, ця людина потім створить собі нове, а інколи ще й більше, ніж у неї було. Тому що вона знає, як працює Всесвіт. Вона знає, хто вона, що вона, що навколо неї. І навіть в будь-якому оточенні, навіть в чужому оточенні, вона буде почувати себе достатньо комфортно. Тому що зберігаються особисті кордони. Це я плавно підходжу до другого питання. Друге питання про е, як не, як реагувати, да, от коли у людей е, бувають якісь фрази, да, вискакують, і людина себе може якось вести не дуже адекватно. Ну, по-перше, якщо ви бачите людину, от щось на кшталт оцих чотирьох, трьох рівнів, да, тому що, ну, як правило, дратують перші три рівні. А, із, із, із цих людей, от із цих душ, да, з душами цих трьох рівнів, то, ну, ми не дратуємося, ми просто розуміємо, що душа зараз вчиться там, да, або говорити, або там щось переборювати, або просто вчиться взаємодіяти, вчиться жити. Тому, знаєте, як, ну, кожний, кожний на своєму рівні, кожний в своєму класі, кожен займається розвитком себе. Просто всі на різних рівнях знаходяться. Дозволимо, з повагою ставитися до всіх людей, до всіх душ, дозволяємо їм бути собою. От. Ну, це, це має трошки, знаєте, як вас заспокоїти, бо коли людина розуміє е, причину дій певних іншої людини, вона на ці дії просто перестає дратуватися. Так, це перше. Друге, як зберігати е, оці особисті кордони? Ох, це, знаєте, мабуть, одне із самих таких важких завдань. Перше, це внутрішній спокій потрібно мати.
Вам м- потрібно відокремити всіх інших людей від, від себе. Є конкретно ви, так? Якщо так зараз ось є, наприклад, ви, а навколо вас ваш особистий простір. Я от зазвичай говорю, що це, ну, район вашої витягнутої руки. І от якраз на вашу витягнуту руку, от все, що знаходиться тут, так, перепрошую, те, що знаходиться е, найближче до вас, це ваша відповідальність, це ваші навички, це ваша мудрість, це те, що ви нажили на протязі свого життя, це що ви набули на протязі свого життя, це те, за що ви відповідаєте, і це те, що може вас, чим ви можете керувати, да, чим ви управляєте. Ваші думки, ваші емоції, ваші рішення, ваш вибір, наслідки також будуть саме в цьому колі. У кожної людини з вашого оточення є своє власне коло. І от не порушувати простір один одного – це дуже важливо. Це, знаєте, як виявляти повагу до інших людей. Це називається виявляти повагу до інтересів, способу життя, вибору способу життя інших людей. Дати людині можливість жити так, як їй це подобається. Єдине, що буває дійсно ситуації, коли вчинки або слова сторонніх людей, вони трошки нас, ну, буває не трошки, да, вони нас виводять з себе. Тут, знаєте, мабуть, потрібно також навчитися відокремлювати ці зауваження або ці, цю критику, або просто вчинки людини. Чи стосується вона вас безпосередньо, да, чи це взагалі про щось інше, це просто уявлення там, да, людини про вас, там її особиста думка, і ну, взагалі воно, воно, воно вас абсолютно не стосується. Наприклад, якщо зустрінуться, зустрінуться два, дві людини, два чоловіка, а, один, ну, і вони будуть, можливо, там сперечатися, розмовляти на підвищених тонах, да, то один чоловік, наприклад, буде ображати другого словами про Боже, тебе там подивися, яке в тебе зелене волосся, і клоунський костюм твій якось, ну, не дуже класно виглядає. І, ну, знаєте, якісь такі речі. А другий стоїть і так дивиться на себе, ну те, що в мене зелене, в мене там якась там красива, прикольна зачіска, або що, може, він взагалі там лисий, та там, може, в нього борода велика, там байкер якийсь стоїть. Ну, який клоунський костюм? Взагалі, боже, що ти несеш, людина неадекватна? Ви ж не будете ображатися на таку людину. Тобто в людини щось не розумієте, щось отам десь на ментальному рівні, щось відбувається. Тобто людина просто висловлює свої думки, людина просто намагається вас десь там зачепити, да, вашу емоцію, ви, визвати вас на конфлікт. Людині необхідно, є такі люди, які визивають на конфлікт, вони, знаєте, вони підпитуються такою енергією. А от якщо, наприклад, тому ж байкеру, лисому бородатому, сказати про те, що, боже, борода в тебе не така уж і велика, і байк в тебе не такий уж і швидкий, от, і, і взагалі на байку ти якось не дуже так круто виглядаєш, то байкер може і образитися. Причому чому образитися? Тому що є страх, що насправді так і може бути. Це все момент впевненості в собі, прийняття себе, впевненості в собі, от, і захисту своїх особистих кордонів. Тому навчитися не зважати важко, але можливо. Тримаємо себе, свій, ой, себе і свій простір тримаємо в спокої, захищаємо його, от, і е, поважаємо простір інших. Я сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною, хоча б трошки. Якщо будуть ще якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях, буду рада відповісти. З повагою до вас. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.